Клініка сімейного лікаря у селі Петропіль Широківської громади. Як амбулаторія функціонує з 1986 року. Віднедавна – центр надання первинної медико-санітарної допомоги. 1600 пацієнтів, місцевих та переселенців, обслуговують сімейний лікар і медсестра. Заклад майже укомплектований необхідним обладнанням.
Робимо загальний холестерин, робимо на гепатити, на ВІЛ і цукор крові. В цьому кабінеті ми проводимо електрокардіограму, а також надаємо допомогу пацієнтам, яким стало зле. Крапельницю проводимо, внутрішньовенні ін'єкції. Ну, в майбутньому він буде оснащений ще більш, тут буде техніки у нас тут, якісь будуть фізпроцедури.
Вузькі спеціалісти приймають пацієнтів один раз на тиждень за графіком.
Недавно був ендокринолог-гінеколог з перинатального центру. Вони приїздили зі своїм УЗД-апаратом, проводили УЗД-обстеження. Зараз будемо чекати кардіолог і невролог.
Реконструкцію медзакладу розпочали у 2020-му за рахунок державної субвенції. Але будівлю довелось зводити фактично з фундаменту, адже стара ремонту вже не підлягала, розповіли у громаді.
Спочатку, да, було зроблено все, що пов'язано з термомодернізацією будівлі. Ми кажемо про новий дах, ми кажемо про новий горище, про утеплення, ми кажемо про новий фасад, про заміну вікон, про нові вхідні групи. Ми кажемо про забезпечення вимог доступності щодо створення пандусів і все, що з цим пов'язано. Ми кажемо про благоустрій прилеглої території.
Після перерви, пов'язаної з війною, роботи продовжили у 2023-му вже коштом громади. Зробили внутрішнє оздоблення і проклали інженерні комунікації.
Інтернет, пожежна сигналізація там і все, що з цим пов'язано. Відеонагляд, то всі сучасні вимоги були дотримані. Навіть були деякі експерименти зроблені з підлогою. Якщо ви побачите, ви не побачите жодного шву. По цій підлозі немає жодного шву. Тобто вона була залита спеціальним матеріалом, і після цього ще покрита лаком, ну спеціальним знову ж таки лаком. Він не скользить взагалі і немає ні жодного шву. Тобто дуже зручно для використання, дуже зручно для експлуатації і естетично дуже гарно виглядає.
А це Миколайпільська амбулаторія. З сімейним лікарем Владиславом Іващенком декларацію підписали 2400 жителів громади. Прийом 3 рази на тиждень – у понеділок, середу і п'ятницю.
У нас у Широківській громаді поділені лікарі на території, тобто кожен лікар відповідає за якийсь свій округ. Я відповідаю за Миколайпільський округ, зараз ми знаходимося у центрі його, це село Миколайполе, також ще мій Новопетрівський округ, це тут також недалеко. Ось, у кожного лікаря по два округи.
У списку задекларованих багато переселенців. Крім хронічних та гострих захворювань, вони часто звертаються з психологічними проблемами, каже лікар.
І зараз сімейні лікарі Навіть проходять курси спеціальні по психологічній підтримці, тому що переселенців дуже багато і психологів на всіх не вистачає.
А тиждень тому у Зеленопільському окрузі громади запрацювала ще одна сімейна амбулаторія, під яку переобладнали колишню будівлю сільради. Раніше лікар приїздив сюди кілька разів на тиждень. Пацієнтів приймав у місцевому ФАПі, що розташовувався у дитсадку. Тепер у новоствореному закладі працюватиме на постійній основі, адже на другому поверсі будівлі для його родини облаштували трикімнатну квартиру. Таким чином, медичним обслуговуванням забезпечені жителі всіх старостинських округів Широківської громади. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.